Сказано, що реєструються депутати після того, коли вони письмово реєструються, вони ще безпосередньо реєструються електронною системою під час голосування. Але результатів цієї електронної системи, цього голосування, ніде немає. Тобто, на мою персональну думку, перевірити участь депутата Львівської обласної ради у пленарних засіданнях можна лише, якщо його підпис реально стоїть ось у цих паперах, які ми одержали. Це називається список реєстру. За результатом цього списку реєстру ми, Львівський прес-клуб, проаналізували і можемо вам сказати про участь депутатів у пленарних засіданнях. На усіх 18 засіданнях у 2012 році були такі депутати: Барбара Михайло, Зірченко Юрій, Пирч Галина, Тістик Володимир, Чехот Володимир. Усі п'ятеро Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Це п'ятеро з 41 депутата «Свободи» у Львівській обласній раді. А також два депутати з фракції «Фронт змін». Кадикало Микола, Криськів Ігор. Вони по 18 разів, тобто 100% відвідуваність.